На Рівненщині сталося Д Т П за участю п'яти автомобілів. Є потерпілі. А все через траву, яка горіла. Автопригода сталася між селами Мирне та Тихе у Костопільському районі. тридцятидев'ятирічний рівнянин, керуючи «Мерседесом», через сильну задимленість та недостатню видимість на дорозі, пригальмував своє авто. У цей момент у нього в'їхав автомобіль ВАЗ. За його кермом був п'ятдесятишестирічний костопільчанин.
Не було траси видно, що попереду висить, збавив швидкість, от, але легенько зачепив передню машину, бо я її не помітив. От. Не встиг я нажати на аварійку, як у мене ззаду «Опель», можна от подивитися, він стоїть, побитий «Опель» вдарив ззаду сильно.
Після цього автомобіль ВАЗ з'їхав на узбіччя та загорівся від палаючої трави. Водія та його дружину люди, що проїжджали повз, встигли витягнути з салону. Загасити вогнегасниками палаюче авто вони вже не зуміли. ВАЗ згорів вщент. Та на цьому все не закінчилось.
Виконуючи маневр об'їзду перших трьох транспортних засобів, які зазнали вже механічних пошкоджень в умовах недостатньої видимості, водій автомобіля «Форд» не дотримався безпечного дорожнього інтервалу та допустив зіткнення з автомобілем «Мерседес-Бенц», тобто це в першої машини. Після чого водій автомобіля «Сітроен», виконуючи маневр об'їзду, допустив зіткнення з автомобілем «Форд».
У результаті зіткнення п'яти автомобілів ніхто з водіїв не постраждав. Травму отримала лише пасажирка ВАЗу. шістдесятидворічна костопільчанка має закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку, перелом кісток носа та забій грудної клітки. Після надання медичної допомоги у Костопільській центральній районній лікарні жінка була відпущена додому. Кого карати у даній Д Т П та хто компенсує збитки власнику спаленого авто, міліціонери ще не знають. Втім, як вони, так і рятувальники вкотре просять громадян не палити суху траву. Як стало помітно, це призводить не лише до пожеж, а й до Д Т П. У даному випадку лише дивом вдалося уникнути жертв.